Що перша Січ була заснована в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році. Вона проіснує лише до тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року, і, власне, її заснують на острові Мала Хортиця Дмитро Байда Вишневецький. Про Дмитра Байду Вишневецького ми маємо знати наступне джерело. Йому випала доля степового короля, тобто короля степу, відповідно, короля дикого поля, який надав перших організаційних форм козаччині. Тобто вперше козаки стали організовані, а організовані вони стали тільки внаслідок утворення січей. І його творіння захитає підвалини Речі Посполитої. А захитає підвалини Речі Посполитої національна визвольна війна, яка розпочнеться із Микитинської січі. Але про це будемо говорити згодом. Отже, перша січ, яка утворилась в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, і утворив її Дмитро Байда Вишневецький, проіснує лише до тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року. Але, не дивлячись на те, що її було знищено, Девріг